Шановні громадяни, просимо вас не заважати проходу до лікувального закладу нашим захисникам.
Остапенка не чули? Вітаємо вдома, хлопчики! Дякую. Вітаємо вдома!
Дякую.
Ви теж? Вітаємо вдома, хлопці! Проходимо на реєстрацію.
Дякуємо вам, хлопчики, з поверненням додому.
В полоні Курський напрямок не зустрічали.
Подивіться, 72 бригада, Покровський напрямок.
Курка болить! Покров! Був з вами?
Там далі питайте куртки, хто був.
А ви не чули прізвища Сови?
Були хлопці теж, питайте.
119-та бригада!
Скільки в полоні? Майже 40 місяців. А де потрапив? Де ви потрапили в полон? Боронив Чернігів. А, ви тут.
Це п'ятий вже етап і в категорії важкохворі, важкопоранені. Рядовий сержантський склад, наймолодшому 42 роки, важкі діагнози, важкі поранення, частина пов'язана із неналежними умовами утримання і лікування. Є і <clears throat> гниття, є гангрена, є туберкульоз, є багато інших речей і слів, які не мали би звучати в сучасному світі, але тим не менше це реальність. Всім надається необхідна допомога. З усіх напрямків фактично є звільнені, більшість знаходились в полоні з 22-го року. Є чимало захисників Маріуполя.
Шукаю рідного брата, який зник безвісти, Луганська область, населений пункт Надія Сватівського району. 1.05.25 року він поїхав на завдання. 2 травня 25 року вже безвісти зниклий був. Наразі в нас немає ніякої жодної інформації про нього зовсім. Маємо надію, що хоч може сьогодні ми щось дізнаємося, що він живий, що він здоровий. Ми його чекаємо.
Ми віримо, чисто ми з надією, ми за кожну ниточку, за кожну цю, ми віримо, що він живий і він скоро повернеться додому. Його чекають вдома дітки, дружина, я сестра його, мама, тато його чекають.
Син. Він зник 26 січня цього року на Запорізькому напрямку, посілок Кам'янське. Пішов на завдання і зник безвісті. Ось був великий обмін, тисячу на тисячу. Там вроді сказали, що бачили десь у Луганській тюрмі його. А чи правда, чи ні, нам ніяких нічого не сказали. Дуже чекаємо. І жена його чекає, і діти їх чекають. Всі.
Це мій чоловік, Завадський Микола Сергійович. Зник на Бахмутському напрямку, село Богданівка Донецької області. 18 місяців ми чекаємо, молимось, віримо, що він десь там, хоча ми знаємо, що він в полоні, але МХЧК і Росія не підтверджує поки що на даний момент. Це мій товариш, так? І на нього чекає дружина на його повернення. Він зник у селі Роботино Запорізької області, також сидить у полоні, вже підтверджено фото і все підтверджено, так? І теж ніде не виставляє ні МХЧК, ні Росія. Ми кожного разу приїжджаємо сюди, щоб підтримати всіх, кого звільнено. Так що наші захисники і наші захисниці, ми молимося за них, не втрачаємо віру, чекаємо на них.
Давайте ми в автобус даємо в автобус. Може, щось шукає, загубили фотографії. Хорошо, ми зараз заберемо.